Попри довгі суперечки про те, чи доречно проводити фестиваль, коли триває неоголошена війна, вирішили, що окрім збереження українських традицій, свято Маланки ще й неабияка нагода зібрати кругленьку суму на потреби армії. Більше того, Переберія цього разу найімовірніше висміюватиме саме безглузду політику окупанта.
Я думаю, що просто Чернівецька міська рада має підтримати народну творчість, народну сатиру, яка, ми більш ніж переконані, що буде направлена якраз в основному проти агресора і всього решти.
Уже традиційно Переберію по всій області завершать виступами у Чернівцях.
Цю маланку ми будемо показувати не тільки в місцях традиційних Вашківців, Красноїльськ, Гудилів, Горбово і так далі, де вона органічна. А уже традиційно колективи все рівно приїдуть в Чернівці.
Більше того, цього разу один з колективів свій виступ повезе і безпосередньо на передову до учасників АТО. Оскільки фестиваль «Маланка 2015» благодійний, долучитись до його організації та проведення закликають усіх охочих.
І зараз ще звертаємося до тих підприємців, які хочуть або підтримати цей захід, або, скажімо, зразу перерахувати якісь певні кошти. Є волонтерська організація наша «Bukovina українському війську».
Свою допомогу в проведенні казкового дійства для всіх буковинців уже запропонували представники благодійного фонду Дмитра Фірташа. Нагадаємо, минулого року меценат виділив на призовий фонд для найкреативніших учасників Переберії 100 тисяч гривень. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.